У стінах Подільського молодіжного центру «Лофт» відбулось тепле і водночас дуже важливе заняття, присвячене розмові про страхи та про те, як навчитись ними керувати. Його провела Ірина, представниця простору «Порада», який працює за підтримки благодійного фонду «Вітри змін» від ЮНІСЕФ. Головна ідея заняття – допомогти дітям відчути підтримку одне одного, навчитись говорити про свої емоції та проявляти емпатію в простих щоденних ситуаціях.
Так, розкажіть, яка мета сьогоднішнього заходу була?
Згуртованість і подолання страху. Навчити учасників знати, що таке страх і як його можна подолати, що можна з ним зробити, і що страхи – це наші уяви, яка у нас є, і вона просто уява.
Який страх найчастіше діти називають? Чого вони найбільше бояться?
Ну, темряви. Сьогодні був страх темряви. От декілька учасників назвали, що їм страшно. Тобто одному страшно, да, він бачить там постійно там якогось звіра поряд з собою, а іншому, що він під кроваттю знаходиться постійно в нього.
Як їм боротися з цими страхами є?
По-перше, да, це можна, да, знаєте, як передолати своє, да, то, що він знаходиться. Тобто подивитися туди під кровать, що там нікого немає, що це не страшно. Можна попросити батьків, да, там, наприклад, якщо темрява в кімнаті, просити батьків покласти ночничок, щоб не було так страшно. І тоді дитина привикає, звикає до цього, і вже їй тоді не так страшно знаходитись в кімнаті одній, там, або можна, да, попросити, там, наприклад, ну, з кимось бути в кімнаті, теж може бути таке.
Почали з того, що говорили про різні види страхів перед новим, перед змінами, перед тим, що здається надто складним. Дітям прочитали казку про страх, і вона стала своєрідною точкою відліку, з якою кожен зміг подивитись на свої переживання по-новому. Після цього учасники спробували творчо матеріалізувати те, чого бояться найбільше. Із пластиліну вони створили образи своїх страхів, а потім доповнили їх деталями так, щоб ці фігурки вже не здавались такими страшними, а навпаки, перетворились на щось смішне, дружнє або зовсім безпечне. Діти говорили про те, що саме вони змінили у своїй композиції та чому це допомогло подивитись на страх по-іншому. Під час заняття учасники також поділилися власними історіями, розповідали, чого боялись раніше, що відчували і як змогли переробити свій страх так, щоб він перестав ними керувати.
Розкажи, що ти сьогодні робив? Який твій страх?
Це інопланетянин.
А чого ти його боїшся?
Ну, тому що мені страшно, що він може мене забрати.
А що ти зробив, щоб його не боятися?
Ну, його зробив добрим, що він дарував всім квіти.
Добре, а загалом як тобі сьогоднішнє заняття?
Дуже класно.
А чим сподобалося?
Те, що ми тут спілкуємось та розказуємо про себе.
У мене є страх бачити сиреноголового. Це такий монстр, який намалював відомий художник. Я не пам'ятаю його ім'я, але він для мене був дуже страшний, коли я був маленький. Ну, коли він для мене і зараз проснеться, коли я буду спати, він мені може приснитися, то я можу теж налякатися. Щоб його не боятися, мені дали вогника. Вогник мені завжди допоможе. І наші друзі з класу мені теж допоможуть проти цього страху.
Математику, тому що в нас дуже добра вчителька, але якщо ти щось забув, щось там, то дуже страшно спитати.
А що ти зробила, щоб не боятися?
Я її перечеркнула, і салюти додавала.
Добре, а як тобі загалом сьогоднішнє заняття?
Мені дуже сподобалося, і я хочу чаще сюди приходити.
Усе це стало важливою частиною заняття, спрямованого не лише на подолання внутрішніх переживань, а й на згуртованість. Діти вчились підтримати одне одного, чути співрозмовника та з повагою ставитись до чужих емоцій. Наприкінці всі дійшли до одного висновку: коли ти не сам, будь-який страх стає меншим.
Я буду поряд, коли тобі буде важко або страшно.
Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.